Одномандатний виборчий округ номер дев'яносто шість у Вишгороді. Жеребкування проходить в клубі енергетиків. Тут мають визначити суб'єктів виборчого процесу для ста дев'яноста чотирьох окружкомів. тридцять чотири папірці з назвами партій та прізвищами мажоритарників опустили до урни.
Все, що відбувається на в даній кампанії вибори двадцять дванадцять, відбувається дуже прозоро, прописано відповідно до закону України про вибори народних депутатів України. Все прозоро, і я думаю, що ні в кого не викликало ніяких сумнівів те, що відбувалося безпосередньо в комісії.
За жеребкуванням, крім спостерігачів, стежили всі бажаючі, а кожен представник окружкому перед початком роботи склав присягу про неупереджене ставлення та недопущення фальсифікацій.
С появлением нового председателя изб- э, окружной избирательной комиссии и дисциплинка наладилась, и, в общем-то, порядок ведения самой, самого заседания.
Якщо б голосувати довелося по кожній комісії, це зайняло б двісті двадцять п'ять годин або дев'ять днів. Завдяки постанові номер вісімсот дев'яносто п'ять від тринадцятого вересня жеребкування пройшло швидко, були задоволені навіть уповноважені від опозиції.
Вона допомогла працювати окружним виборчим комісіям, тому що замість того, щоб провести жеребкування по кожній дільниці окремо, як це передбачено законом, ця постанова дозволяє окружній виборчій комісії провести лише одне жеребкування.
Зміни в порядку жеребкування сприяли недопущенню зриву виборів. Правомірність цих дій підтверджена рішенням Вищого адміністративного суду. Надалі ж, щоб уникнути подібної ситуації, слід переглянути норми виборчого закону.